Пам'ятаєте, ми спочатку думали, що зброя перемоги будуть три сімірки, потім ми чекали хімарси, потім атакамси, потім еф шістнадцять, і всі чекали зброю перемоги. Просто ми маємо розуміти, що зброї перемоги як такої однієї нема, це комплексно. І да, кожний вид зброї потужний, він нас підсилює. Але нема такого, що всі думають, що зараз нам передадуть там томагавки, знову ж таки, ракети сімдесятих років. У Росії всі ракети набагато е, новіші, ті самі калібри, ті самі іскандери, але це теж хороші ракети. Ну, ще раз скажу, в Росії є це крилата ракета, яка збивається досить, ну, для сучасних П В О досить нескладно. Тому не можна сказати, що ми тут десять е, томагавків ми перемогли. Я, ну, мабуть, вже і в наших ефірах е, говорив, що Росія за період з дві тисячі двадцять другого року по Україні випустила, мабуть, більше семи тисяч ракет, от типу е, Іскандер, ну, типу, скажімо так, Іскандер, ну, по бойовій частині типу Томагавк, ми скажемо, да, там, де біля, є вони різні, там триста-чотириста кілограм, і вони не змогли не знищити нашу енергетику, не знищити наші сили оборони, не знищити наш оборонно-промисловий комплекс. Так яка Росія по території, а які ми, от просто уявіть, що нам дадуть сто ракет, або двісті ракет, хай п'ятсот ракет. Це точно не сім тисяч. Тому це буде боляче, це точно нам допоможе, але війна – це комплексно, це поле бою, це тили противника, це дипломатія, це робота в тилу, це комплекс. Перемога може бути тільки комплексною. Немає єдиної зброї, особливо військової, яка може е, там, перемогти.